Так, всім привіт. Зараз подивимось на нашу розсадку. Вона готується для висаджування в відкритий ґрунт. Пройдемося по рослинкам, побачимо, в якому стані вони будуть на цьому тижні висаджуватися. Так, і перша наша тут розсада. Цибулька. Ну, цибулька ще у нас повинна підрости. Вона перше потрапила на очі, але на неї треба подивитись. Ось сіяли. три, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири. Ну, в середньому чотири сіяли, бувало, що кидала по п'ять. Цибулька для відкритого ґрунту готується. Так, тут у нас стоїть цибулька, котра а, це буде порей. Такий височенький. Але йому тут не подобається тут жити у нас. Е, жодної хімічної обробки тут на неї всі шкідники тут живуть. Якщо подивитись, бачите? Попеличка. І це не є добре, і тут її вдосталь, і, і це типа всьо ок. Ну, вона не, не здихає, м'яко кажучи, там десь був у нас фузаріоз того краю, а так вона не здихає вся, але деякі є. І це типа норм. З цим можна жити, на це розраховували. Звісно, як на мене, то я б таке не допускав би. Тобто, тобто є і біоінсектициди, і біо там, комахи, хижі, котрі могли би це все проконтролювати. Але, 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 але це норм, як для сучасних біо-овочів. Ще у нас розсадка. Розсадка у нас е- салату, котра чекає своєї нагоди. Там у нас капусточка. Так, і тут можна подивитись. Ось у нас на вулиці у нас тут є бурячок капусти. І вони тут вже дня три загартовуються, але це не загартування, тобто це просто викинули на вулицю, щоб воно тут виживало і все. Ну, виживає. Тут повинна бути стійка. Давайте подивимось ближче. Де в нас кореневка, коренева система. Ось так вона буде кидатись на вулицю. В такому стані ця рослинка. Ось. Ставиться і пішла рости. Це, мабуть, у нас кольорабі буде. Вон ще капуста і тут салати. Для відкритого ґрунту. Червоні.
І смачний, мабуть, листя. Загартовано. На вулиці у нас вночі там мінус два, і воно все живе, а вдень то плюс, зараз плюс п'ять десь. Наступна розсадка, котра тут ще готується для відкритого ґрунту Open Field. Давайте подивимось, коренева система у нас на цибульки. У нас тут є попелиця. Вон сидить, чекає, коли її приберуть. І є по одному справжньому, декуди по два справжніх листя. Ну, не хворіє, шкідники доїдають, але все, все добре. Коріння розвивається. Життя буде. Ця ще мала, мала, але чекає своєї нагоди. Так, давайте подивимось з вами на огірок. Багато було запитань, навіщо його прививати, як це впливає, і поясню, як це впливає. Пояснюю так, що висадили, коли це було, ви бачили на моєму каналі, хто слідкує, хто підписаний. На сьогодні ми маємо, ми осліпили. І на сьогодні ми маємо, ну це малий, звісно, але він пішов рости. Хтось швидше, хтось пізніше. Тут хтось провтикав, не осліпив. Це гладенький огірок. Є закручений чого. А, це був у нас перепад вологи. Коли, коли були питання, точно нам треба поливати чи ні? Ось є огірочок. Перший огірок, але він ще а, в нас не, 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 не готовий. Чекаємо, коли він буде більш рости. Бачите, як багато цвіте. Цвіте близько біля точки росту, але для провитого це невелика проблема, тому що ну, він потужний корінь має. І цей корінь каже, давай, давай, на, навалю мені більше врожаю, більше квітів. Ось я витягну все. Щоб розуміти, де корінь у нас. Ну, ось очки корінь. Так, де тут ще можна подивитись. Ось, ось де воно заходить, коріння. Все, все у нас ось сюди. Тобто він дуже далеко збирається. Я не, я не вважаю, що він його більше, ніж звичайного кореня, але е, він такий довгий. Якщо порахувати загальну масу, можливо, його, його буде стільки ж, як і звичайного кореня. Цей огірок більш ранній. Пальці вимазав. Треба буде скуштувати, що він себе.
Представляє. Пальці грязні. Негарно буде на відео. Але цікаво, що він вже є. І це швидше набагато, ніж непривитого. Ще нагадати хочу про такий спосіб підв'язування. Тобто у нас рослина стволик не пережимає зовсім ніде, а тут отвору вистачає. І то треба весь час ми беремо нижню, відчіпляємо і чіпляємо сюди, і вона так чіпляється. І потім, ну, чіпляємо сюди, і потім так от кожен раз нижню, нижню, доверху до, доходимо. Потім це здвигаємо по проволоці, по шпалері і приспускаємо огірок. Це досить прикольно. Так, бачите, цей, коли був перепад вологи, змінив форму. Поки ніхто не бачить, я його скуштую, солодкий чи ні. Бо наші огірки класні. Це і гарбузикам віддає чи ні. Так, поки тут ни, нікого нема, зараз спробую, скуштую. Ну, можливо, він ще маленький, йому ще рости. Але так, ну це, можливо, ще малий. Ну, гарбуза я зовсім не, не відчуваю. Я відчував гарбуз, коли перше робив прививання огірка. Брав звичайний, там у мене був Анзор, мабуть, огірок. І знизу був у мене гарбузик від Ріксфан, мабуть. Я відчував. Тут від Ензезаден. Зараз я не відчуваю, але він більш солодкий. Він такий, ну, це такі салатні, це не наші короткі. Все гарно, але мені, але мені більше подобаються тут наші звичайні. Це такі дуже багато води в ньому. Ну, коріння не, не його, воно його накачує швидко, роз, розтягує коріння. Так, пройдемо ще тут, подивимось, що з нашим огірком тут далі. Це більш пізніший. Так, нагадаю, що жодного ще не було поливу через краплинну стрічку, був тільки поверховий. Мені це не, Ну, не подобається мене, для, для мене це дико, що через краплю не поливаємо, але огірок е, питань зайвих не задає. Буває, зараз в агродвіжі питають люди, наприклад, чому огірок має ось такий вигляд. Бачите, в нього ось норм вигляд. Ось норм всюди. А ось два жовтих. І які можуть, можуть бути а, проблеми? Ну, ми всі не екстрасенси, але якщо там йде багато запитань, то ми можемо розібратися. Якщо у вас в теплиці коріння має, на, бачить надлишок вологи, ну тут у нас капає, капає зверху, але таке буває. Надлишок вологи навіть привитий вас не врятує. Коріння задихається, коріння не може нормально розвиватися, і ми маємо ось такі проблеми. Воно не голодне, там їжі, надлишок там добрив органічних більше, ніж потрібно. Бо бувають, пишуть, що типа, треба додати більше їжі. Не треба більше їжі, треба дати умови для кореневої системи, щоб вона могла розвиватися. Там вода стоїть, нема повітря, нема, нема нічого. Нормально для розвитку коріння. Навіть якщо привитий. Проблеми, все окей. Поїхали далі. Це гібрид трохи пізніший. Він добре розганяє вегетативну масу. Подивіться, який стволик. Дивіться, який потужний, мощний. Відносно проволоки два і п'ять. Де в нас ось, ось так. Ну, це ну, багато, багато його тут. Тут буде, ну, буде норм врожай. І ще в нас схема посадки така. Ну, дивіться, як, яка відстань тут, ну, пів сантиметрів п'ятдесят тут є, і це можливо рахувати в один ряд. Тут десь метр двадцять, а тут десь дев'яносто і п'ятдесят. Тобто там два і два, два і три рослини на метр квадратний є. Це для того, щоб менше робити хімічних обробок. Ну, не менше, а зовсім не робити. Треба гарне провітрювання. Так, і нагадаю, що у нас тут поруч з огірком росте фасоля. Квасоля. І було питання, навіщо вирощувати в теплиці, вона і в полі добре росте. Це стручкова фасоля, котра повинна коштувати трошки більше грошей. І теплиці це, це теплиця контрольований клімат, контрольовані хвороби, шкідники, і це можливо вирощувати біо і вартує більше, коли збирається. Далі переходимо, що ми тут бачимо, помідорки, котрі пізніше висаджували. Вони вже мають гарнюньку першу китицю. Розвивається, накачується. Так, тут трохи їм затісно, я вважаю. Привитим. Ось яка перша китиця.
Друга цвіте. Перша наливається, джмелі працюють на сто відсотків. Друга у нас запилилась, теж є. Ось як почуває себе друга. Третя ще думає, що їй робити. На джмелях перший оберт буде добре. Так, і тут в нас ось тут трохи більше, тут на тиждень раніше висаджували. Гарно, гарно себе веде. І ось ці мені подобаються. Це чері. Чері томати. Гарнюнька, гарнюнька. Перша, друга, третя. Ці більш раніші. Треба пасинкувати знову. Гляньте, яка китиця. Ой, красавиця. Гарно, гарно. Так, добре. Треба дивитися, що там хлопці роблять. Картопелька чекає. Хто не підписаний на інстаграм, мабуть, не бачили, у нас тут ще персик росте. Дивіться, які вже величенькі. Персик буде. І буде тут його, його надлишок. Все в ньому. Щойно під'їхало питання до мене і вирішив його записати в це відео. А, яка доза юніформа для поливу кореневої системи? Хто не дивився на моєму каналі, було відео порівняння юніформа з триходермою Мікогардіан. Нагадаю, що це єдина жива триходерма, єдина жива триходерма з активними клітинами, клітинами в Україні, котра є. В перерахуванні на площу або на будь-який об'єм води це найвигідніша триходерма, котра є в Україні, і найдієвіша. В порівнянні з будь-яким хімічним фунгіцидом для профілактики хвороб, вона буде сильніша в рази. В порівнянні з будь-яким коренестимулятором на сьогоднішній день, в, в порівнянні з цінами і ефективністю, теж немає рівних. Можливо, пере-, перевірити з будь-яким препаратом. Про інші види триходерми, котрі є в продажі, ну, я нічого не, не кажу, то ну, ми це перевіряли рік, рік тому і більше. Тобто ми там вже не, не конкуруємо. А, юніформу. Якщо ви для профілактики, не, не бажаю вам цього робити, вносити, але якщо ви хочете, два мілілітри на десять літрів води і робіть проливання. І обов'язково пролити поруч десь з триходермою. І порівняйте кількість хвороб на цих рослинах, як розвиваються ці рослини. Ви повинні побачити, що з триходермою все швидше, коріння більш класніше, менше хвороб і в чотири рази дешевше, чотири з половиною.
Якщо, якщо є бажання. Тому пропоную разом з Агродвіжем мати гарні врожаї, економити гроші і більше заробляти.